Нарешті новий ранок. Повний сподівань я вирушив у наступну пригоду. Чим далі від міста, тим гіршою стає покриття дороги. Переживав, чи проїду після дощу, але усе добре, доберуся. Усім привіт! Вітаю вас на каналі Ловець. Річка Горинь. Виїхав в п'ять ранку, я вже на місці, зібрався. Планую цілий день бути на річці. Буду пробувати різні методи, різні риби буду намагатися зловити. Побачимо, що з цього вийде. Кожен ранок на Горині він особливий. Схід сонця зустрів казковими кольорами. Трава була рясно вкрита росою. Вирішив почати з місць, які раніше оминав. Можливо, знайду щось цікаве. Давненько ми зупинялися з друзями на цих місцях, але нічого цікавого не було. Тому пишу історію з чистого аркушу. Прямо на очах сонячні промені розвіювали ранковий туман. Вирішив поїхати дорогою, якою ніколи не їздив. Вона мене привела в затишну місцину з кладкою. Я здивований. Хочу зробити крок на кладку, але перевіряю, чи витримає. Неймовірної краси простір відкривався в обидва боки. Я ще декілька секунд, затамувавши подих, шукаю місце першого закиду. Так, є. Щупака невеличка. О! Ха-ха! Відчував, що треба сюди зайти. Зараз її будемо звільняти, вона трішечки так заковтнула, торкнулася зябер. Але сподіваюся, все буде добре. Все добре, можемо її сміливо випускати. Тейлспінери Акурат стали моїми незмінними помічниками. Сьогодні вони знову покажуть себе в дії. Посилання напряму на сайт виробника я залишу під відео в описі. Ось витягнув оснасточку з такою класною загодівельною годівницею. Буде мені бонус, трофей.
Це вже окунець позарився. Поставив більший тейлспінер. Ну так, прям за краєчок губки. Але все рівно вже друга риба. Давай, друже. Ось і мікрончик спрацював. Тейлспінер. А, відклеївся окунець. Невеличкий.
Переїхав на нову локацію. Різкий поворот з корягою на виході біля русла.
О, є. Це мікрон. О, окунець.
Велика загадка, хто створив цю споруду і коли він сюди приходить.
Зачепився за якусь корягу, потім там витягнув, ще видно якийсь шнур там зачіплений. Ось, розігнув гачка. Все, тейлспінер на місці. Потрібно буде, можна буде замінити на інший. Так, взяв, вирівняв, трошки так туди-сюди. О. Все, тейлспінер врятовано. Ось так під деревцем присів. Зараз зроблю перекус, мені дружина смаколиків накидала. Буду далі рибалити. Ну, поки працює тейлспінер, я кидав резину Crazy Flapper, кидав і такі класику, релакс копито, намагався щуку зловити, але, на жаль, немає щуки крупної. Буду, певно, впиратися і далі я в той тейлспінер. Фух. Ну, літом в чоботах ходить не самий, не самий фонтан. Фух. Ой. Є, певно, окунець підсів. Ну я ж бачу, що тут така місцинка така рибна. Ну, це тейлспінер великий, а окунь не дуже.
Опа. О, це то окунець. Ну, це вже серйозний розмір такий, ну, вже приємно таких половити. Ну все, я його випускаю. Ловіть, хлопці.
Я застиг у захваті, споглядаючи, як лелеки закружляли в останньому танку перед перельотом в теплі краї. Віримо, коли вони знову прилетять весною, в країні вже не буде війни і настане очікуваний мир.
От з третього разу всікся. Поставив менший тейл. Там, до речі, з коряги я вийняв того крупного. Там періодично застріє тейли, застріють, але виймаю поки завдяки грубому шнуру. Опа, ще один. Це трохи менше, але теж нормальний. Ні, ну це явно менший. Та що ж таке, а? Застряг. Ну, таке, ви поняли. Ну, стосовно тактики.
Ну, так виходить, що сьогодні знов тейлспінери працюють. Я пробував резину, і мілку, і крупнішу, але ну, вся риба піймана на тейлспінери. Розповім, ну, взагалі проводка, тактика, ну, рибу шукати, вже, певно, пояснювати не треба, що це повороти, такі якісь місця з лататтям, затишки. Окунь любить коряги. Ну, будь-яка риба любить коряги на Горині. Це і судак, і, і, ну, щука може не настільки вже прям, але ну, окунь крупний, він переважно завжди стоїть в корягах. І що біля берега. Не на руслі, а в основному таки під, під берегом. Сьогодні працює ближня бровка. Ну, в мене. Є так, такий варіант, коли я кидаю під дальній берег. Потрібно дуже влучно кинути під уріз очерету. О, зараз дуже влучно вийшло. Я відпускаю, просто воно падає. Тейлспінер падає на дно, активізує рибу муттю, падінням. І я так підсмикую і повільненько тягну. Два оберта, три. І роблю паузу. Або на обертах, або на цій паузі зазвичай клювання. Ну і може друга фаза, ну коли другий раз підкручую. Далі по руслу переважно, ну скільки я ловлю, такого, щоб я рибу з русла, ох, як жерех дає. Щоб я з русла рибу зловив, край рідко. І коли ми підходимо до ближньої бровки, я максимально повільно тяну і роблю такі прискорення, сповільнення. Я не джигую. Джиг я використовую в тейлспінері хіба що для того, щоб контролювати дно. Я тейлспінер більше сприймаю як оберталку, яку можна максимально повільно провести, яку можна вести біля дна. Можна ще додаткові якісь такі анімації, яка крутиться на падінні, це дуже важливо. Якщо сказати по-простому, то працює рівномірка вкрай повільна на грані збою пелюстки з прискореннями і подальшим сповільненням назад. Все. Оце таке, оце те, що я можу сказати. Да, буває, коли він жирує той окунь, він на любу проводку клює. Якщо я буду джигувати, він буде брати на джиг, я буду говорити, що джиг класна проводка, буду тягнути рівноміркою, він буде на рівномірку клювати. Ну ось. Уже друга частина русла ближня до цієї бровки почалася. Я знайшов дно і я повільненько починаю. Просто тяну, трошечки такі прискорення роблю.
Потрібно контролювати. Розуміти, де оця бровка, щоб воно майже навіть часом, от коли черкаєш дно, і тоді йде покльовка. Або коряшку чіпляєш тейлспінером, і тоді атакує окунь. Звісно, потрібно експериментувати, можна пробувати в товщі проводити. Ну, те, що я розповідаю, те, що в мене працює. Поки обідня пора, важкувато, кльову немає взагалі. Ну, це стандарт. Ранок, вечір. Думаю, після третьої години, може, підуть якісь клюваки, якщо дасть Бог. Але все рівно щось трошки покидати, треба якісь місцинки пошукати. Може, яку коряшку знайти. Опа! Опа! Ах ти! <laughs> Щука, ну не протягнув, бачите? Незручно тут. <laughs> Якраз там лежать такі поліняки, я за них протягнув, і вона клюнула. Гарно так всадила. Фух. Ну, якби і шкода, і не шкода, я все рівно її би випустив. Спокусив рибу. Це сьогодні можна назвати ловля щуки, ловля хижака на тейлспінер в корягах. <laughs> Ну, я побачив, що це щука. Це точно вона. Я тут і на силікон ловив щуку. Локації не міняються. Дуже шкода, обірвав останнього такого робочого тейлспінера. Це такий самий, як я на нього окуня зловив, салатовий такий під окуня. Ну, тут поліняче, лежать дерева прям на, е, на дні, біля ближньої бровки. Я тут не один раз щуку ловив. Мені здається, і судачок мав би бути. Ну, ніколи такого не було. Я зараз візьму Crazy Flapper, ну, рачок, силікон від Keitech. Пройдуся на офсетному гачку. Бо, ну, шкода в мене, тих тейлспінерів все менше і менше залишається. <laughs> Ось, ставлю нуль шістсот сорок п'ять флюрокарбон, щоб щука не відкусювала, бо вона його також любить, того тейлспінера.
Що це? А, був удар.
Зараз буде досить цікава ситуація. Я вирішив проїхатись вздовж берега і на протилежній стороні побачив дуже цікаві коряги. Ось вони. Неймовірної влучності закид, і я потрапляю прямо в коряги. Далі побачите, що буде.
Ух, це то риба. Подсак не взяв. Молодець. Бачите? Що, зійшло? Чи ні? Да. Чи ні? Ні. О, це то окунисько. Це то окунисько. Фух. Знов коряга, бачите? Фух. Зажрав мого крейзі флапера. Ні, гарно засів. Ах, який красунчик. Друзі, коряги, коряги і ще раз коряги. Шукайте свої коряшки. Кинув під протилежний берег. Тук-тук-тук-тук падало. Хоп, є. Ну що тут казати? Я вже повідривався трохи тейлспінерів, поставив крейзі флапер, впирався нагло в щуку. Але клюнув отакий красень. Буду його випускати. Ну що, наш гурман, любитель рачків? Будемо тебе десь кидати туди, щоб ти проліз. Все. Дуже класно. Я просто кайфую від цієї горині, цих місць, локацій. Так, є, є, є. Хто там? Ох, який. Ох, який. Ох, який. Я не брав пацак. Вже мені носить все з собою вкрай важко.
О. <laughs> Я і не знав, що вони крейзі флапера люблять. Ух, ну це на сьогодні взагалі горбач. Як заковтнув. Ну просто. <laughs> Ха-ха-ха! Друзі, не очікував я сьогодні, що буде клювати такий гарний окунь. Неймовірні враження. Нікого ні до чого не закликаю, але я хочу ще зловити такого. І хочу, щоб ви зловили. Ну, нічого особливого. Дві плавних потяжки. І от вся моя проводка. Воно тільки починає по коряжці тук-тук. І бац підсідає. Це вже, ну, третій великий окунь виходить. Точно, що отак з коряги. Щука так само. По коряжці стук-стук. І є. На жаль, хвора спина сьогодні, ну, про себе дає знати. Фідер легше якось цілий день винести, але я не здаюся. Приїхав в останню на сьогодні локацію. Я це місце зранку якось для себе відкрив, тут ніколи не був. Прикольно, навіть рибку зловив. Хочу попросити вас, обов'язково ставте вподобайки або дизлайки, коменти, напишіть свій досвід, якісь запитання, можливо. Так працює алгоритм Ютуба, бо якщо людина подивилася і ніяк не відреагувала, значить це відео не цікаве, і Ютуб нікому не пропонує, і канал стоїть на місці, не рухається, і це засмучує, звісно. Хочеться мати якийсь вихлоп з того, що ти робиш. Тому, будь ласка, допоможіть цьому каналу розвиватися. Я ще буду робити декілька закидів. Якщо щось зловлю, ви це обов'язково побачите. Дуже приємні відчуття, коли ти отримав набагато більше, ніж очікував. Рибалка сьогодні дійсно була така динамічна, складна, важка, але нам вдалося з вами побачити рибу, зловити її. Були сходи, не прикрі абсолютно. Для мене важливо перехитрити рибу, щоб вона спокусилася на приманку, а решта – це вже справа техніки. Не завжди виходило брати мені підсак, або спина болить, я мінімізував кількість речей. Я вкрай задоволений сьогоднішньою горинню.
Спінінг – це свобода, постійний пошук та нескінченна кількість можливих рішень, різноманітні виклики та винахідливе їх вирішення. Безцінний час на природі, відпочинок для душі, відрада для розуму. Вирішив скоротити дорогу додому і поїхати полем. Декілька кілометрів такої дороги стали завершальною частиною моєї пригоди.